Ну, я зразу не дивився в зеркало, нічого, бо мені як показали, який я, та я лякався, як то кажуть, ну, боявся дивитися, а потім з временем ну, привик і плюс-мінус. Саме головне, як то кажеться, що руки, ноги є і розум свій при собі, як то кажеться, що, ну, понімаєш, ну, адекватно все розумієш, що нічого такого, ну, здоров'ям серйозного, ну, не стало. Да, обличчя, да. Виглядав я до поранення, оце остання фотографія перед моїм пораненням. Ці теж на виходи, як ми ходили. Це я був до поранення. Це я вже після поранення. Це ще, як зробили мені ще осінню були операції, то воно так за, зажило. Після того мені вже тут почали робити операції. І це я вже тут виглядаю, на даний момент виглядав після цієї останньої операції.
Ви скидали ці фотки своїм рідним, родичам?
Так, так.
Вони що?
Ну, як то кажеться, що вони? Жесть, кажуть, але кажуть, що все буде добре. Почалася повномасштабна війна, всі йшли на війну, і так само я в двадцять третьому році пішов, як то кажеться, і по сьогоднішній день ще служу. Ну, отримав поранення, але надіюся, що вилікуюся. Я отримав повістку і зразу пішов, ну, не ховався взагалі. І йшов, як то кажеться, захищати для того, щоб не прийшли вони до нас, як то кажуть, до наших дітей, до, ну, до наших жінок, бо якщо ніхто не буде йти, то вийде, вони завтра будуть тут. Мене зразу на, ну, навчання відправили у Житомир. Я там побув два місяці, навіть чуть більше, і після того вже потрапив у сімдесят першу бригаду і на Запорізький напрямок.
Має сам за собою доглядати, тобто використовувати мазь. Перші післяопераційні дні ми за ним дивилися і робили як перев'язки. Зараз він, в принципі, сам може робити.
Да. То мене кинули не призволяє.
Ні, кожного дня ми вас оглядаємо, так що не треба.
Та я, я жартую. <laughs> Я жартую.
Я навіть коли хочу йти додому, все одно я йду до вас і дивлюся, так що.
Так, всегда, ну да. Ми йшли, виходить, у нас була задача штурманути їх, вигнати з окопу. Ми пройшли зуби дракона, вже у їхню посадку зайшли. І, виходить, ми вже до них вже дійшли, я їх бачив буквально там метрів п'ятдесят, ну, вони вже були, як то кажеться, від нас. І вони побачили дронами то все, що, ну, ми почали їх штурмувати, і вони почали не жаліти своїх, нічого, почали засипати мінометними обстрілами своїх і наших, і так сталося. І сталося так, що я потра-, отримав травму голови, ну, і ні, осколкове поранення було, як то кажеться, і ніс, там в мене щока, там, ну, ну, серйозна травма була, виходить, після того я ще був у комі, і рука так само був перелом відкритий, ну, стояв апарат Ілізарова, ну, вже, дякувати Богу, вже все нормально. Я контузію отримав велику, це мені як Побратими розказували. Я, ну, старався йти, мене там виводили побратими, ну, вивели до еваку, я ще був, ну, при, при тямі, потім, ну, мене вже довели до еваку, то все, я після того виробився, як то кажуть, ну, просто виробився і все. Тримався, як казали всі, що до останнього. У мене було таке, як я лежав у комі, мені розказували потім, що, типа, вони не давали шансів, чи я навіть вийду з коми, чи не вийду. То зразу мені осколки витягували, і кістку ту, що була розроблена там у носі, то все, все повитягували, бо там все було воно розбите і побите. Я вже проснувся, як то кажуть, у лікарні, я навіть не пам'ятаю, як я був у Запоріжжі, в лікарні я вже проснувся, прийшов до себе, плюс-мінус у Дніпрові, у Мечникова. Зразу першим днем, як Як проснувся, я зразу подивився, чи руки, ноги є живі і так далі. Це саме більше для мене саме страшно було, щоб побачити, що там немає руки чи ноги.
Коли ви отримали поранення, от після якого ви досі продовжуєте реабілітуватися?
І получив поранення я, виходить, ще у вересні. І...
двадцять третього року.
Так, так, двадцять третього року. І до, до, до сьогоднішнього дня, як то кажуть, реабілітуюся, ну, і це вже пройшло більше вже півгода. Ну, надіюся, що, як обіцяють лікарі, що зроблю, все буде, як то кажуть, нормально, відновлю мене. І я, як то кажуть, в них вірю.
А чи є щось, що ви поки не можете робити через травму, а робили до, до цього?
Ну, по-перше, таких сильно фізичних навантажень мені зараз не можна, протипоказано. І такого особ, ну, понятно, вже того, що як раніше робив до поранення, то вже того я не можу поки що робити. Важко дихати воно було і зараз є, але ну, то не саме головне. Більше це косметичне мене турбувало, хочу як плюс-мінус виглядати як раніше. Мене евакуювали сюди, були осінню, ну, після Дніпра. І виходить, я тут лежав, ну, тут мені зробили теж операцію, і потім запропонували мені, що типу, вони зроблять мені ніс, бо в мене майже його не було, він в мене дуже стягнувся був, і запропонували, чи я згоден, що вони мене записали на місію на американців на весну, що типу, будуть робити. Я согласився, да, я був, до мене позвонили, сказали, на таке-таке число приїжджайте, типу, ми вас чекаємо, я приїхав. Получається, шкіру мені стягнули вчора на ніс, і зараз будуть там так само робити, точно не пам'ятаю, що вони тут зараз будуть робити.
This hand, put this like this. Then that way it helps you get your glove on.
Yeah.
Yeah.
Okay. Через два тижні Олексієві ви бачили ніжку таку на його е, клапоть. Ми цей клапоть повинні пересікти, і в нього буде спинка носа, і не буде вже цього клаптя. Цей клапоть, він має живильну судинку. І це буде шкіра його носика. <laughs> Тобто ми доформуємо йому носик. Після операції в нього буде ніс, але завжди е, нам потрібно час, щоб зажили рубці, шви зняти. Ну, тобто ми так через три місяці практично буде непомітно в нього. Обмінно-вибухові травми, вони настільки важкі, тому що вони просто розривають обличчя.
А були, можливо, випадки неприємні, коли люди на вас негативно реагували?
Ну, я навіть не скажу, бо я так ну, не замічаю людей, бо я ж на них не, ну, не дивлюся, що вони там як себе поводять, як реагують. Але я думаю, що ну, тут немає нічого такого страшного, що, як то кажуть, могло будь-з ким таке статися і так далі.
Як би ви хотіли і не хотіли, щоб на вас реагували люди?
І в першу чергу хочу так, щоб вони реагували як до обичного, типа, до обичної людини, чи поранена вона, чи не поранена, нема різниці. І, як то кажеться, щоб, ну, як до здорової нормальної людини, щоб там не казали так само жалість і там, чи ще щось, ну, щоб було, як то кажуть, до обичної людини. Я пересмислив своє життя, як то кажеться, і багато чого побачив і почув, і так далі. Хочу змінити на краще, тільки йти вперед, як то кажеться. І хочу, щоб було, як то кажеться, все благополучно в майбутньому і, як то кажеться, тільки вперед продвігатися і думати про майбутнє. Одружився перед війною і маю двох, як то кажуть, діточок, як то кажеться, Дося і син. І до війни я займався, я сам з села, сільським господарством. Діти, як то кажеться, вони ще маленькі, ну, ще так особо не дуже розуміють. Скучають за мною, то все, чекають мене, ну, особливо Дося, бо Дося вже трошки має більше понімає, син ще не дуже понімає, бо він ще маленький, йому годик, тільки другий пішов і так далі. Ну, всі чекають вдома, і рідня, і дружина, і діти, всі чекають. Дося, як я перш, ну, приїхав після поранення, вона побачила мене і питає мене, що бо я як їхав, я був, як то кажуть, іначе, приїхав вже сей. Вона пам'ятає мене, що я їхав такий, і дивиться на фотографію, і дивиться і на мене, і типу, щось, типу, щось не вистачає, як то кажуть. Вже, ну, вже трошки понімаю. Але так, ну, нічого такого страшного не було. Хочу відновитися, в першу чергу, це і для себе, і для дітей, і для, для жінки. Ну, відновитися, бути вже плюс-мінус вже такий, як було раніше.